Вам треба навчитися дитину контейнувати. Коли дитина засмучена, єдине, що вона хоче чути, що ви розумієте її. Так, це засмучує, інколи так буває. І підтримувати. У нас є правило «давай разом», тобто, коли в дитини щось не виходить, ви можете казати «давай разом, я починаю, ти закінчуєш», ви аплодуєте, і в дитини все виходить. Дуже важливо 9 разів із 10 спершу підтримати, допомогти і дати дитині позитивний результат. З приводу ниття, ну, вам коли погано, ви теж приходите і, можна сказати, ниєте чоловіку, що я втомилась, мені погано, і вам би в відповідь хотілося чути: ага, я зрозумів, добре, так, це засмучує, давай подумаємо, що ми з цим можемо зробити, або давай я тебе обійму, або так, це інколи може бути. Ми із пострадянського світу притягли звичку не приймати емоції інших людей, в тому числі наших дітей. І коли ви щось кажете, а вас не розуміють, ви відчуваєте, що між вами стоїть стіна. І от те саме відчуває дитина, коли вона жаліється, ви не реагуєте правильно. Дивіться модуль психології і поведінка, там все є.